Лотик дитячих шортиків CA. Ідуть такі на резиночці, гарно тянуться, зручні, будуть в двох кольорах і по розмірах. 134 декілька пар, потім буде 146. Ага, ні, 134, далі оці 140, 140, ці вже будуть 146, 146 зелененькі і голубенькі. Так, щоб ви орієнтували, скільки приблизно пар. 4 пари, 152, 3 пари, 158, 3 пари і 164 одненькі і 170 одненькі.